Хто в кросівках, хто в туфлях, а ми на каблуках. Сьогодні робимо творчу листівку до Дня закоханих, малюємо жіночу туфлю фарбами акварель. Ось тут частинки ось так закруглили, продовжили таку рівну лінію і закруглили вгору. Одразу ось тут трошечки продлили і зробили ось таку виємочку аж до ось цієї частинки. А з тобою продовжимо. Ось тут нам треба піднятися вгору, але не по прямій, а трошечки продвигаючись вліво. Ну, тобто не зовсім по прямій, а
У мене більше, у мене більше похоже не на туфельку, а на кросівок.
ну, може, ми ще домалюємо. Зараз я подивлюся і виправимо все. Ми з тобою ось тут піднімаємось і закруглюємо, і різко опускаємось вниз, майже, ну, не майже, а по прямій. І малюємо ось тут такий трикутничок. Далі ось тут зробимо те ж саме, тільки таке розширення каблучочок від тонкого і трошечки з закругленням, з виїмочкою. Ось тут промалюємо лінію і піднімемось в е, серединку. Тобто ось тут таке закруглення, і воно всерединку йде. Ось така кругляшка, і приблизно ось тут ми піднімаємося вгору на декілька, на сантиметрик від цього частинку. І ось тут промальовуємо з тобою ось таку петельку. Якби з одної сторони така плавна частинка, і з іншої сторони вона трошечки е, ще вигнута. Ну, тобто ось таким чином, що ось так. Штуфельки ще ось таку лінію. Вона однакова, в принципі, по ширині до кінця туфельки. Це одна частинка. Ось наступна в нас лінія ось тут майже по прямій йде, там невеличка є виємка. Закругляємо І з'єднуємо вже на зменшення з другою лінією. Йдемо ось такий трикутничок з закругленими частинками донизу і трошечки заходимо на саму туфлю. І домальовуємо на півколо раз, і домальовуємо на півколо два. Далі у нас так само ось сюди в бік. Так, в мене вже не влазить. Тебе, якщо влазить, повністю промальовуєш. І ось тут теж така петелечка. Стигає, влазить, а ось сюди, мабуть, промалюю ще один бантик. Да, ось так буде класно. І ось моя петелечка. Угу. Все, поїхали фарбувати. Починаємо розфарбовувати найсвітлішим кольором всередині ці туфельки. Це може бути беж, жовтий або червоний, якщо у вас будуть чорно-червоні туфлі <laughs> лаковані. Отже, далі обираємо колір туфельки. Я обрала рожевий. Ви можете обрати будь-який свій колір. Але дивіться, що ми робимо. По-перше, малюємо найтоншим пензличком, який у вас є. Змочуємо пензличок водичкою, набираємо колір і повністю розтушовуємо його по нашій туфельці. Спочатку равномірним, по напівпрозорим е, кольором. Далі набираємо фарби того ж самого кольору, але вже без водички і більш насиченим. І промальовуємо в наступних місцях. Можна почекати, коли підсохне, і розфарбувати е, спочатку бантик. Бантик е, вам рекомендую брати більш е, якийсь легкий відтіночок, більш прозорий, щоб створити такий е, легкість в тканині, в бантику, щоб він не виглядав важким. Тому краще взяти більш світлий, світлий відтіночок кольору. Розведіть з водичкою або добавте білого або жовтого відтіночку. В мене є класні яскраві, блискучі фарби, які я замовила з Temu. Якість мені подобається, їх доволі багато і класна ціна. І за рекламу мені ніхто не платив, вона просто класна фарба. Тож я рекомендую, я отримую велике задоволення, коли використовую ці блискучі фарби, бо я як ворона обожнюю все блискуче.
Це покращує настрій, і малюночки більше подобаються. В общем, краса для дівчаток. Так, додаємо трошки світліших відтіночків. Я теж знову використовую, у мене такий блискучий відтінок білого. Ось, проходимось по краєчкам, додаємо яскравих світлих відтіночків. А, і також додаємо і темних відтіночків. Я обрала фіолетовий, тож зовсім трошечки додам фіолетового кольору. Нагадаю вам, якщо вам подобається моє відео, поставити лайк, написати коментар, поділитися з друзями, приєднатися до нашої спільноти, надсилати свої малюночки. Також запрошую тебе прийняти участь у наших онлайн Zoom заняття. Три рази на неділю проходять, і ми разом спілкуємося, малюємо. Я допомагаю, виправляю малюночки, щоб вони стали краще. Ми разом поетапно все виконуємо і створюємо класні роботи. А ще більше те, що ми креативимо і класно спілкуємось, тому запрошую тебе, якщо є бажання, у творчий колектив. А далі я повернусь до малювання. Значить, що я роблю? Я роблю так, щоб переходики були плавними. Я ще разочок проходжусь там, де хочу, щоб було більш насичений яскравий колір. Набираю фарбу без водички. Якщо десь забагато водички, прибираю цю водичку сухим пензличком. Я його видавлюю і прям забираю фарбу і водичку з малюночка. Намалювали також місце, де стоїть наша туфля. Це щось легке і прозоре, можна будь-якого кольору, навіть сірий буде гарно виглядати. Я взяла блідорожевий. Так, зараз пройдусь по всьому малюночку, приберу зайве, якщо десь занадто є різкі лінії, бо бантик у нас такий легкий, малюночок такий більш живий, яскравий, барвистий і м'який, і ніжний, тому ніяких різких ліній. Зараз додамо сердечок. <laughs> Куди ж ми без сердечок? Нікуди. Отже, дану, даний малюночок, по-перше, можна вирізати, а по-друге, приклеїти, наприклад, на кольоровий картончик і подарувати у вигляді листівки на чотирнадцяте лютого, на восьме березня або просто на день народження. Така класна листівка вже майже готова для того, щоб її подарувати.
Тож, до речі, я потім обведу все чорним олівцем. Ви можете робити це, але повністю тільки тоді, коли малюночок ваш висохне повністю. Ви можете це зробити олівцем, фломастером або чорною гелевою ручкою, теж буде виглядати неймовірно круто. Тож, я це роблю олівцем, ви можете це зробити тим матеріалом, який вам до вподоби. Можна не обов'язково чорним, можна фіолетовим, а, да, або сиреневим якимось кольором, той, що темніший за колір основний. Отже, обводимо всі лінії, десь можна зробити тоншу, десь більш товсту, а знизу особливо можна більш товсту, а зверху більш тонку і плавну. Можна написати надпис Hello, Hello weekends, привіт, вікенд. Можна написати Love you, люблю тебе, або біжу до тебе, будь-які привітання, або навіть якусь таку класну фразу, типу сяй, як ця туфля, <laughs> або е, біжи до мене. Ну, щось таке, будь-які класні фрази, які будуть покращувати настрій і створювати святкову атмосферу. А з вами була я, Бандурська Світлана, ви на каналі Artzaika. Тож, творчим вам успіхів, натхнень і попереду вас ждуть ще багато класних відео. Бувай і до зустрічі у наступних відео.